Луцьк зустрів звільненого із полону військового. Ліс тане на очах, куди дивляться лісгоспи. Чоловік загинув у пожежі. Волинські волонтери об'єднують зусилля. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Завтра громада Луцька прощатиметься із двома військовослужбовцями – Олександром Лакеєм та Богданом Барасем. Відспівання відбудеться об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Олександр Лакей загинув четвертого лютого у районі населеного пункту Котлине Донецької області. Тепер захисникові навіки сорок один. двадцятисемирічний Богдан Барась помер шостого лютого у лікарні Львова унаслідок поранення, яке отримав п'ятнадцятого січня у районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Завтра, восьмого лютого, ковельчани прощатимуться із захисником Олександром Турчиком. Об одинадцятій тридцять відбудеться служба у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, а потому громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Старший кухар Олександр Турчик виконував поставлені завдання на Лиманському, Покровському, Краматорському напрямках. Через погіршення стану здоров'я Олександра Турчика вирішили госпіталізувати. І другого лютого дорогою до лікувального закладу Дніпра його серце зупинилося. Останнім місцем спочинку захисника стане алея героїв міського кладовища. Колодяжненська громада проведе в останню дорогу Петра Проца. Його життя обірвалося двадцять сьомого січня поблизу населеного пункту Котлине, що на Донеччині. Сьогодні тіло захисника зустріли у рідному селі Кричевичі. Заупокійна служба відбудеться завтра о десятій тридцять у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Поховають героя на місцевому кладовищі. У неділю Volyn проведе в останню земну дорогу військовослужбовця Аркадія Луцюка, який загинув іще минулого року. О дванадцятій тридцять у селі Копачівка біля стіни пам'яті відбудеться громадська панахида. Далі траурний кортеж прямуватиме до села Кременець, де у місцевому храмі відбудеться чин похорону. Поховають захисника України на місцевому кладовищі.
У Нововолинську сьогодні провели в останню дорогу героя Дмитра Гаршуліка, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Останній бій земляк наш прийняв тридцять першого січня у Донецькій області. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Луцьку у пожежі загинув чоловік. Сьогодні вранці на вулиці Копачівській горів житловий будинок. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. На місці виявили тіло власника будинку.
Сьогодні о сьомій тридцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Копачівська в місті Луцьку. На місце пожежі було скеровано підрозділи другої державної пожежно-рятувальної частини та двадцять п'ятої міста Луцька безпосередньо. По прибуттю на місце пожежі вогнеборцями було організовано ланку газодимозахисної служби для роботи не в придатному для дихання середовищі. В ході розвідки було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Ліквідувати пожежу вдалося о восьмій нуль шість, і причиною пожежі стало недотримання пічного опалення.
Двоє пішоходів потрапили під колеса авто у Луцьку. Одна із Д Т П сталася на вулиці Львівській. Там шістдесятидворічна жителька Зміїнця наїхала на десятирічного школяра. Юнак переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом.
Хлопець отримав тілесні ушкодження, на щастя, обійшлось без госпіталізації. Дещо пізніше на проспекті Соборності, також на пішохідному переході під колеса автомобіля Volkswagen потрапила пенсіонерка. Вона травмувалася, її шпиталізували. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження, з'ясовують обставини автопригод, досудове розслідування триває.
На Замковій площі Луцька рідні та небайдужі містяни зібралися, щоби зустріти Віталія Войтовича, який після довгих місяців перебування у російському полоні повернувся додому. Тут його чекала велика родина, а найбільше одинадцять онуків, про обійми яких він так мріяв.
Віталій – житель села Зелене Волинської області. У цивільному житті був на заробітках в Польщі. Пішов боронити Україну в дві тисячі двадцять третьому році, служив на Харківському напрямку, був на посаді машиніста. Проте дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року зв'язок з Віталієм обірвався. Як каже донька, до останнього мамі про це не казали.
Півроку ми не знали, де він, а потім нам дали інформацію, що він знаходиться у полоні.
Мені діти не казали, бо вони знають зараз, що я буду пла... буду переживати і буду плакати. То мені навіть діти не казали.
Але потім з времени трохи часу пройшло, і мені дочка позвонила і сказала, що він пропав.
Та рідні Віталія чекали його не лише вдома, а й у молитвах. Не втрачали надії ні на день, приходили до церкви, просили у Бога про найважливіше – щоб він повернувся живим.
Ми його шукали, шукали до останнього, ми вірили, нам казали, дуже багато людей казали, що він вже загинув там. Ми зв'язувалися з дуже багатьма людьми, і, і ми вірили, ми вірили до останнього.
Як пригадують рідні Віталія, вони написали три листи, які до нього так і не дійшли. Новина про звільнення героя застала рідних зненацька. Вони дізналися про це зовсім випадково під час перегляду відео про обмін полонених. Тоді і побачили знайоме обличчя.
п'ятнадцятого січня я сидів в телефоні і переглядав відео. Е, ну, ми регулярно переглядаємо відео, як звільняють наших е, воїнів. І я переглядав відео, і мені мелькнуло відео, похоже на нашого тата, фотографія. І, і ми вдивились те відео, і дійсно, то був наш тато. А потім виставили списки, і там дійсно був наш тато.
Містяни зібралися, аби зустріти справжнього героя та подякувати за захист, створивши живий ланцюг. Луцьк знає ціну кожного такого повернення.
Я прийшла сюди зустріти нашого героя, сказати, що Луцьк пам'ятає, Луцьк не забув. Луцьку щоразу збиралися на театральному майдані. Кожен, хто знімав сторіс, кожен, хто долучався до цієї акції, кожен, хто сигналив. Велике, велике дякую.
Що відчували, коли перетнули межу України і відчули українську мову?
Страх. Страх, що я своїх же рідних побачу. Стра...
Боялися перед зустріччю, так?
Да. Я трошки відвик від людей. І мені незручно якось говорити.
А зараз що відчуваєте на даний момент?
Я вже не знаю, що.
Дружина ледве стримує емоції. Місяці очікування, молитви та надії і нарешті цей момент – зустрічі.
Зараз я не можу вам, ну, не знаю, там просто не можу вірити, що він, ну, що він є, що він прийшов.
Просто не вірите до кінця, так?
Але з, з часом, думаю, повірю.
Чекали на його повернення вдома дружина, донька, два сини та одинадцять онуків, які мріяли знову обійняти дідуся.
Як тато вийшов з полону, у нього було саме перше, він спитався, як його Андрій.
Ми саме більше вдячні
А Андрій – це є наш старший син, це його внук є. От він на Андрія був ранений і, і попав в полон.
і попав в полон.
На Андрія. Оце Андрій його каже, це мій, каже, ангел-охоронець.
І він на Андрія, при дід Андрію і нашому синові приснився на Андрія, що він прийшов і що він живий.
Так, мов,
Дарина Соболєва, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Лишили усе і розбіглися хто куди. Лісоруби зреклися техніки та деревини. Щойно у них запитали про документи. Повернутися на місце їх спонукала поліція. Так і з'ясувалося, що різали дерево працівники місцевого лісництва. Ті, які мали би охороняти і відтворювати лісові угіддя. Як Волинський ліс зникає гектар за гектаром, а лісові господарства сприяють цьому.
Ми до лісу, а вони навтьоки. Біля села Озеро на Ківерцівщині так чикрижать ліс, що скоро від нього й сліду не лишиться. Сюди нас покликали місцеві. На виїзді з лісу вже забитий деревиною лісовоз. Хто і куди везе це дерево?
Оце лісовоз, він загрузився на лісосіці. Е, Була лісопродукція прийнята на лісосіці штабелем. Е, Було прийнято дев'ять з лишнім кубів. І одна бірка прибилась на штабель, він штабеля загрузив і перемістив сюди. І зараз робимо відвантаження лісопродукції. Як завантажимо лісопродукцію, переміряємо її ще раз і зробимо реалізацію. І все.
Ага, а куди буде їхати?
Куди? Клевань, напевно. Треба запитати водія.
Відповідні бирки на дереві та квитанції наявні.
Коли це заміряється, і тоді буде обраховано.
Проте цікавимось, яка ж доцільність наразі вирубувати і продавати дерева? Бо ж ніби головним завданням лісового господарства є ліс не рубати, а оберігати.
Розумієте, є такі лісонасадження, які вже підходять до віку головного користування, коли їх вже потрібно рубати. Якщо ми не будемо їх рубати, то дерево буде втрачати свою цінність. Воно просто зогниє і впаде, і від того не буде ніякої користі. Є лісопродукція, яка вже відповідно до свого віку е, має рубатися. І ми її рубаємо, і на місці цієї продукції будемо висаджувати нові, створювати культури. Я не можу сказати в загальному по нашому надлісництву, але в нашому лісництві це не дуже сильно велика кількість.
Угу. А часто аукціони проводять?
Щоквартально.
Ще одна вантажівка з деревиною стоїть попід лісом. Поряд двоє чоловіків. Доброго дня.
Добрий день.
Ми з телеканалу Аверс.
І що там?
А та такого їздимо, дивимося, хто ліс возить, дивимося, чи є документи.
Ну як же документи? Всюди бірки, дивіться, прийняті, все як має.
Ну, бірки то добре, а чи є там документи таке на вивіз дерева?
Ну тоді то до водія, я ж до його діла не маю, я не з ним.
Ага, а, а не знаєте куди?
А ви хто?
Ага.
Ви хто?
Ну він їде, я лісник, я не тут. Наше посвідчення нема, бо філія помінялася, міняється. Ну, типу, перейменували.
Коли перейменували?
Ага.
А Лозарова.
А, поняв.
Ну, наше, ну, типу, ще воно.
Оновлюється це все
Ну,
Поняв. То
діло, зрозуміло.
оновлюються дані.
чого ви не дивитесь? Як ви з- не бачите, хто це ї- їде? Ви знаєте?
Ну я при чому? Я що? Я стояв, він їде якийсь Урал, то я що?
Ну так що, ви, ви ж маєте дивитися, хто це возить.
Ну.
Ну, ви же ж лісник чи хто ви є?
Підійшовши уточнити, чи наявні документи на дану деревину, Чоловік, що представився лісничим, та водій просто втекли геть. Наразі чекаємо слідчо-оперативну групу. Гукаємо правоохоронців. Ті оглядають покинутий лісовоз. Жодної бирки. Вже поліцейські з'ясовують, що деревина належить Поліському лісовому офісу. До нас приїжджають два чоловіки. Один з них представився працівником лісництва, інший – водієм залишеного лісовозу. А можливо, ви маєте посвідчення, чи у вас теж переоформлення?
Нема посвідчення.
Ну то як ви працюєте без посвідчення?
Ну, поки нема, бо філія помінялася.
Ага. І тут трапляється справжнє диво. Після появи цих двох на одному з завантажених полін виросла бирка. Ось фото до та після. Правоохоронців і нас переконують, що ми просто неуважні.
Ну, в дровах там може, не розібралися.
На відео також? Попри усі спроби пошити поліцейських в дурні, автомобіль таки вилучили.
Поліцейські провели детальний огляд місця події, е, з- вилучили транспортний засіб, е, завантажений деревиною, е, та документацію. І наразі за цим фактом триває перевірка.
Не так давно поліському офісу призначили нового головного лісничого. Але у самому лісі ситуація залишилась стабільна. Ріжуть і вивозять. Попереднього керівника Поліського лісового офісу Олександра Кватирка запідозрили у незаконному збагаченні і підвищили у посаді. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Він за кермом не був.
Пасажирські перевезення, ремонт доріг, незручний графік електричок. Із такими проблемами мешканці Ковельщини прийшли на зустріч із головою Волинської обласної військової адміністрації. Іван Рудницький відповідав, відвідав іще дві громади. Люди хочуть бути почутими і просять про допомогу. Яку? Дивіться далі.
Голобську та Колодяжненську громади Ковельського району відвідав Іван Рудницький. У Голобах місцеві мешканці при зустрічі розповіли, що мають велику надію на врегулювання графіку електрички, бо той, що є, незручний. Люди не можуть дістатися вчасно ні до роботи, ні до лікарні. Проблеми з пасажирськими перевезеннями також існують і через поганий стан доріг. Голова Волинської О В А пообіцяв взяти ці питання під контроль.
Пріоритет на сьогоднішній день є все рівно заходи по обороні і безпеці. Але разом з громадами, всі голови громад дали першу і другу чергу доріг, які треба ну, там, підлатати, десь привести в такий, скажімо так, порядок, щоб вони, можливо, там було і сполучення, і все інше. І з обласного бюджету на це теж буде підтримка.
Громада звернулась з проханням посприяти, аби вузькі медичні спеціалісти хоча б двічі на місяць організовували прийом пацієнтів у Голобах. І ще низка питань щодо військових та полонених стали найголовнішими при зустрічі.
Мене пропав безвісти син на Курському напрямку.
Вже зараз буде два місяці, я нічого не знаю про нього.
Рідний брат пропав безвісті на війні. Він шістдесят восьмої бригади. Нам подзвонили з Покровська і сказали з міліції, що він зник безвісті. Частина нам не дає ні свідоцтва, що він чи загинув, чи не загинув, чи сповіщення, що він безвісті пропав. Нам частина відказує во всьому.
Люди не знають, куди звертатися, кажуть, що стукають в закриті двері.
Мене син пропав безвісті. Він житель міста Києва, призивався з Борисполя. Голубов Володимир Леонідович, командир взводу, старший лейтенант на Донецькому напрямку. Ну тепер оказується, що він в полоні. І вчора точка довірена особа, вчора в російських пабліках віддавали йому мікрофон, він поранений. І вчора показували, що він весь такий побитий. Я вас прошу, у вас же ж є по прав людині в області, помагайте, щоб його висунути з полону.
От зараз після нашої робочої зустрічі до вас підійде начальник райвідділу С Б У, тому що крім уповноваженого з прав людини зараз займається і ГУРМО, і С Б У. І ми просто по лінії С Б У, можливо, ми це швидше навіть зробимо.
З цієї зустрічі цілий список зниклих і полонених опинився у руках голови ОВА. Зараз ними напряму буде займатися Служба безпеки України. Ще болюче питання у Голобах – алея героїв, встановлення якої ніби затягується. Тут зобов'язали селищного голову Голобської Т Г Сергія Гарбарука визначитись із термінами.
Коли мене запрошуєте відвідати алею? В якому, в якому місяці?
Я цього зараз не можу сказати, це залежить від температурного режиму.
Ні, ну так добре.
Тому що,
Літом який у нас температурний режим? Підходить? Квітень, травень, червень.
я думаю, до, надіюся, що до травня повинні бути роботи.
Тобто, дев'ятого, то есть в травні ви мене запрошуєте, так? Бо я от маю одну громаду таку ж саму в Камінь-Каширському районі, там мене теж я напросився на відкриття алеї, а ви друга громада, де піднімається питання, що немає алеї слави.
Сподіваюся.
То тоді в травні я приїжджаю до вас.
В Колодяжненській О Т Г порушили аналогічні проблеми щодо зниклих безвісти. Мешканці підняли питання санаторно-курортного лікування для військових та їх родин. Іван Рудницький в цих питаннях пообіцяв посприяти спільно з місцевою владою. Крім того, перемовини з оздоровлення дітей вже ведуться з іноземними благодійниками.
То ви такі потреби говоріть, тому що, от, наприклад, в мене там вчора був волонтер, там є там міжнародна організація з Польщі, в неї дітей теж. Кажуть, давайте списки дітей, ми будемо передбачати, щоб вони їздили на оздоровлення, наприклад, в Польщу.
Не оминули і питання землі.
Озеро знаходиться там за межами населеного пункту, і е, там є е, аварійні дерева, люди відпочивають і звертаються до нас, щоб ми е, Видалили ці насадження, які заважають.
Комунальна земля за межами населеного пункту, я так зрозумів.
Так.
Немає порядку в державі видалення зелених насаджень.
Ну, ви можете, наприклад, звернутися на мене.
Такі щотижневі зустрічі проходитимуть і надалі. Голова Волинської О В А просить не нехтувати ними, бо то є можливість спілкуватись напряму, щоб кожен був почутий. Ольга Ганич для новин на часі.
Перевірять благодійні фонди на доброчесність. При Волинській обласній військовій адміністрації створюють раду волонтерів та благодійників. Мої колеги долучилися до їхньої зустрічі і розкажуть більше.
Як ефективніше допомагати нашим захисникам на фронті, як підтримати вдів, котрі змушені оббивати пороги Т Ц К. Про це і не тільки говорили сьогодні у Волинській обласній військовій адміністрації. Там відбулася зустріч із волонтерами та представниками благодійних і громадських організацій. Пліч-опліч об'єднати зусилля. Для цього при О В А створюють Раду волонтерів та благодійників. У ній має бути п'ятдесят п'ять осіб. Охочих благодійників увійти до ради більше – шістдесят один претендент. Заступник голови О В А Роман Романюк, котрий і очолить раду, зауважує, ще треба кожного перевірити на доброчесність.
Щоб в Раді були максимально, перше, дієві, максимально активні, і, що найважливіше, щоб Рада це була тим таким взірцевим органом довіри від громадян, до які будуть звертатися до нас в Раду за різною допомогою, за підтримкою. Перевіримо благодійні фонди і громадські організації на предмет чесності, відкритості, прозорості своєї діяльності, незаплямованості.
Пропозиції присутніх різні. До прикладу, аби працівники Т Ц К теж були долучені до зустрічей із Радою волонтерів і благодійників. Бо ж одна із наболілих проблем – підтримка вдів наших загиблих героїв.
Ми з вдовою, як можемо, подаємо документи, ходимо по, ви знаєте, вже сім кіл пекла пройшли, і ще це не кінець. Жінки залишилися самі з маленькими дітками, матері залишилися, їм теж наша потрібна допомога. Немає вдова п'ятнадцять разів ходити, хоча можна прийти один раз, здати всі документи, а вона має ходити, ну, це через день туди ходити в Т Ц К, в ті органи і щось добиватися. Дайте сюди акцент, а ми все, що можемо, будемо допомагати.
Сім'ї загиблих розчаровані, каже пані Наталка.
Що говорять вдови? Коли мобілізували чоловіка, То швиденько і довідок не треба було, і всі здорові були. А коли я осталася одна, то я нікому в цьому світі не треба. І мене кидають всі, і моїх дітей так само. Що робити жінкам Камінь-Каширський район, що робити жінкам, там, скажімо, Маневицький район під Кузнєцовськом, а їм в Камінь-Каширськ треба їхати. І кожен раз якусь довідку добирати, це просто болить. І вони опускають руки, і вони розуміють, вони розчаровані у всьому.
Заступник голови ОВА пропонує запрошувати представників Т Ц К, аби ті звітували перед Радою волонтерів і благодійників. Як чуємо, багато проблем виникає і при перетині польського кордону.
Саме для гуманітарних доставок вони роблять все для того, щоб це відбувалося з великими проблемами. Я з цим стикаюся практично кожного тижня. Всі мої автомобілі, всі мої вантажні йдуть з відміткою в Польщі, за що я плачу на території Польщі гроші, що це гуманітарний вантаж. Поляки на це не реагують, вони їм кажуть, вибачте слово, що це їм до одного місця. На даний момент е, дуже багато питань якраз не до нашої сторони, а до польської сторони. Сумасшедші штрафи платяться, сумасшедші, на саме по доставці гуманітарної допомоги.
Як варіант, зауважує Роман Романюк, можна ініціювати звернення до польської сторони через Міністерство закордонних справ. Усі пропозиції волонтерів, каже, будуть враховані. Наразі формуватимуть сам склад ради.
У нас чимало є, ну, як ви вже знаєте, різних псевдоволонтерів, які займаються нехорошими справами, шахрайськими діями і чим хочеш. От якраз моя головна задача – унеможливити потрапляння таких осіб в авторитетну і потужну раду.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.